Буду читати певний біблійний текст, який написаний у першому посланні Петра. Нехай наше серце буде відкрите для Божого Слова, яке тут написано, і нехай це слово принесе нам сьогодні користь. Перше послання Петра, 5 розділ із 6 вірша. Отже, смиріться під міцною рукою Божою, що підніс вас свого часу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи, наче лев, і шукає, кого би пожерти. Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються і з вашими братами у світі. Бог же всякої благодаті, який покликав нас до вічної слави своєї у Христі Ісусі, сам при короткочасному стражданні вашому нехай удосконалить вас, нехай утвердить, нехай зміцнить і нехай зробить непохитними йому слава й держава на віки віків. Амінь. Цей біблійний текст каже про те, що проти нас воює диявол. Його війну не видно очима. Його війну можна вже розпізнати в плодах. Коли він воює, коли він починає воювати, людина цього не бачить, вона зачастую цього і не розуміє. Вже коли вона зробила гріх, це вже результат того, що проти неї воював диявол. Коли вже сім'я розвелася, це вже результат того, що проти неї воював диявол. Ну, в самому початку, коли диявол починає воювати з людиною, людина деколи цього не розуміє. Як правило, диявол воює через розум людини. Буває так, що він допущений, як написано в книзі Йова, дітей забрав, наслав смерть на них, наслав вітер, дім упав, худоба була забрана, хвороба була послана. Це вже видимі прояви роботи диявола. Ну, буває, що ця робота невидима і вона робиться в розумі людини. Біблія каже, що більше всього хранімого храни серце твоє, або, другими словами, розум. Наш розум – це плацдарм, це поле, через яке воює диявол. І для того, щоб на цьому полі ми не програли, Бог дає таку пораду, що людина має постійно пильнувати, чи мати Бога в розумі. Коли людина не має Бога в розумі, вона дуже часто і не розуміє, що вона переможена дияволом, що диявол воював проти неї і її переміг. В цьому тексті, який я зараз прочитав, описані дві стріли лукавого. У лукавого багато стріл. Проти кожної людини своя особиста стріла. В чому є людська слабість, туди і б'є диявол. В цьому біблійному тексті описані дві із стріл диявола.
Якщо ви замітили, там написані дві стріли, і я буду на них ще раз зупинятися, 6 і 7 вірш. Отже, смиріться під міцною рукою Божою, що підніс вас свого часу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Як ви думаєте, до кого звернене це слово? Отже, смиріться під міцною рукою Божою, що підніс вас свого часу. Напевно, це слово звернене до людей, які зараз в падінні. Тому що Біблія каже, Він піднесе вас свого часу. Прийде на той час, коли ви піднесетеся. Но сьогодні ви не в тому стані, ви сьогодні в падінні. Це перша стріла лукавого. Переконати людину, що її залишив Бог. Дивіться, що каже Господь сьомим віршом. В противовес тої стріли лукавого. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Значить, стріла лукавого полягає в тому, щоби переконати тебе і мене, коли нам важко, що нас залишив Господь. Він вкладає цю думку в серце людини. Він, диявол, вкладає цю думку в розум твій і мій, коли нам дуже тяжко, що нас залишив Господь. Бог каже інше. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Тобто, коли тобі важко, коли ти, може, в падінні, коли ти проходиш долиною плача, і диявол всячески тебе старається переконати в тому, що Бог тебе залишив, то Бог в цю хвилину каже інше. Він піклується про тебе. Він тебе запевняє. Як би тобі не здавалося, що Він тебе залишив, Господь, Біблія каже інше. Він піклується про тебе. Зверніть увагу, що коли апостол Павло до Ефесян говорить про всеоружіє Боже проти диявола, то проти стріл лукавого він радить, що сама сильна зброя проти стріл лукавого не читання Біблії, даже не молитва, не проповідь Євангелія. В цю хвилину, коли тобі важко, коли тебе побиває диявол, і коли тобі здається, що весь світ тебе залишив і Бог тебе залишив, самий сильний аргумент, щоб вистояти, це віра. Не просто віра в те, що існує Бог, а віра в те, що Бог тебе не залишив і Він тебе підніме. Це спасительна віра, яка має силу проти всіх стріл лукавого. Віра, що тебе не залишив Бог.
Апостол Павло каже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Для того, щоб у важку хвилину вірити, що тебе не залишив Бог, людина має мати біблійну основу, вона має мати підтвердження з Біблії. І я буду ті підтвердження сьогодні читати, щоб у тяжку хвилину ті Божі слова, вони прийшли нам на згадку, що так казав Бог, а Бог пильнує за своїм словом. Перше місце, яке би я хотів прочитати, воно написано у апостола Павла до євреїв, 6 розділ, 10 вірш. Бо Бог не є неправедний, щоб забув діло ваше і труд любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши і служачи святим. Бог пам'ятає, що ти віруючий. Бог пам'ятає то добро, яке ти робив во ім'я Ісуса. Бог пам'ятає твої молитви. Бог пам'ятає твої старання. Бог пам'ятає, скільки ти зусиль прикладав для того, щоб вийти з світу, коли тебе зневажала твоя родина, що ти перейшов. Бог це все пам'ятає. І Він запевняє тебе такими словами. Бог не є неправедний, щоб забув діло ваше і труд любові, яку ви виявили в ім'я Його. В нього добра пам'ять. Він пам'ятає все, що ти переніс во ім'я Його. Він не може тебе просто так залишити. Взяв і залишив один день. Друге місце Писання, яке я хотів би прочитати, воно написано тут же в посланні Павла до євреїв, 12 розділ з першого вірша. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе великий тягар і гріх, всякий тягар і гріх, який нас оплутує. І з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення і сів праворуч престолу Божого. Подумайте про того, хто перетерпів над собою наругу таку від грішників, щоб вам не знемогти і не ослабнути душами вашими. Ви ще не до крові стояли, проти гріха змагаючись, і забули втішення, яке пропонується вам, як синам, сину мій. Не нехтуй покаранням Господнім і не сумуй, коли Він викриває тебе, бо Господь кого любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. І якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як з синами. Бо хіба є який син, якого не карав би батько? Коли залишаєтеся без покарання для всіх загального, то ви діти незаконні, а не сини. До того ж, коли ми, будучи карані плотськими батьками нашими, боялися їх, то чи не значно більше повинні покоритись Отцеві духів, щоб жити? Ті карали нас, як знали, на небагато днів, а цей, тобто Бог, на користь, щоб нам мати участь у святості Його. Кожна кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім, навченим через неї, дає мирний плід праведності. Отже, Зміцніть опущені руки та ослаблені коліна. Другими словами, Господь каже, коли тобі важко, коли терпиш удари, коли тебе б'є сам Бог, це нормально. Як би воно не виглядало неприродньо, то, що я зараз кажу, но Бог каже саме так, це нормально. Бог так поступає зі всіма своїми дітьми, яких хоче ввести в славу. Будучи покараними, взявши урок із того покарання, написано, ми перенесемо мирний плід праведності. Тому те, що тобі тяжко, те, що ти битий тепер, це не є вияв гніву Божого. Це є вияв того, що ти є Божий син і Божа дочка. І Він тебе хоче ввести в славу. Я буду читати ще місця Писання, які нас приводять до думки, що Бог любить нас і Він людину так скоро не залишає. Нині же так говорить Господь, який створив тебе, Якове, і який упорядкував тебе, Ізраїлю, не бійся. Тому що я відкупив тебе, назвав тебе по імені, ти мій. Чи будеш переходити через води, я з тобою. Чи через ріки, вони не потоплять тебе. Чи підеш через вогонь, не опалишся, і полум'я не опече тебе, бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, Спаситель твій. У викуп за тебе віддав Єгипет, Ефіопію і Савею за тебе, оскільки ти дорогий в очах моїх і коштовний, і я полюбив тебе, то віддам інших людей за тебе і народи за душу твою. Не бійся, бо я з тобою. Чуєте? Не бійся, бо я з тобою. Не бійся. Господь каже, чи ти через воду пройдеш, чи ти пройдеш через огонь, не бійся, бо твій Бог з тобою. Інше місце в Ісаї я також би хотів прочитати для нашого підбадьорення. 49 розділ Ісаї, з 13 вірша. Радуйтеся, небеса, і веселися, земле, і викликуйте гори з радості, бо утішив Господь народ свій і помилував страдальців своїх. Я не просто ці місця читаю. Я читаю для того, щоб в тяжку хвилину життя вони прийшли нам на згадку. Щоб ми через Боже Слово утвердилися в цій думці, що Бог нас не залишив, що Бог поруч із нами. Він тільки хоче бачити, як ми себе ведемо у випробуванні. А Сіон говорив: залишив мене Господь, і Бог мій забув мене. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Ось я накреслив тебе на долонях моїх, стіни твої завжди переді мною. Сини твої поспішать до тебе, а розорителі і спустошувачі твої підуть від тебе.
Зведи очі твої і подивися навколо. Усі вони збираються, йдуть до тебе, живу я, говорить Господь. Усіма ними ти одягнешся, як убранням, і нарядишся ними, як наречена. Бо руїни твої і пустелі твої, і розорена земля твоя будуть тепер занадто тісні для жителів, і ті, що поглинали тебе, віддаляться від тебе. Діти, які будуть у тебе після втрати попередніх, будуть говорити вголос тобі: тісне для мене місце, уступи мені, щоб я міг жити. І ти скажеш у серці твоєму: хто мені породив їх? Я була бездітна і неплідна, відведена у полон і вилучена. Хто же виростив їх? Ось я залишалася самотньою, де же вони були? Так говорить Господь Бог. Ось я підніму руку мою до народів і виставлю знамено моє племенам, і принесуть синів твоїх на руках і дочок твоїх на плечах. І будуть царі годувальниками твоїми, і цариці їхні годувальницями твоїми. Лицем до землі будуть кланятися тобі, і лизати будуть порох ніг твоїх, і пізнаєш, що я Господь, що ті, які надіються на мене, не посоромляться. Чуєте, яке сильне слово? Ті, які несли скорботи, ті, які були зневажені, ті, які проходили тіснотою, про яких весь білий світ казав, що Бог їх залишив. Людина і сама вже повірила в це, що її Бог залишив. Бог сказав так, що якщо вистоїш в цих випробуваннях, якщо залишишся Богові вірний, то ті, які сміялися з тебе, ті, які зневажали тебе, прийдуть, впадуть в ноги твої і будуть лизати порох з ніг твоїх, якщо будеш вірний Богу. Бог покаже свою правду, Бог підніме тебе. Но для того Бог сказав, Бог гордим противиться, но смиренним дає благодать. Треба смиритися і вичекати час милості Божої. Це перша стріла, яку дає диявол в серце людини, в думки людини. Думка, що тебе залишив Господь. Не залишив. Бо якби залишила мама грудне дитя, то Бог не залишає. Друга думка, яку апостол Петро нам хоче передати. Перша думка – це те, що нас залишив Бог, не залишив в трудностях. Друга думка, яка тут прослідковується в апостола Петра, я би хотів на неї теж звернути увагу, це теж одна із улюблених стріл лукавого, якою він добиває часто людину. Ця стріла лукавого, знаєте, як називається? Жалість до себе. Це стріла дьявола, жалість до себе. Це він через жалість до тебе, він так до тебе підійде, він тебе так розжалобить, він так роздує твою проблему, він так тобі покаже все в чорному кольорі, він тебе покаже настільки нещасним і бідним, що тобі здається в цю хвилину, коли диявол підходить до людини, і він її розмальовує, її проблему у всяких чорних красках, Людині в цю хвилину здається, що вона сама бідна і сама нещасна на весь білий світ. І коли вам таке здається, що ви самі бідні на весь білий світ, не сумнівайтеся, до вас підступив сатана. Він уже біля вас. Рикаючий лев уже біля вас. Він уже вкладає вам цю думку в ваше серце. Він знає, чим це закінчиться. А знаєте, чим це закінчиться? Ви знаєте, що буває з людьми, які допускають цю думку дьявола в своє серце, що ти самий бідний, ти самий нещасний, ти програшний в тому житті. Люди по-різному поступають, коли вони програють цю битву дьяволу. Хтось спивається, бо я самий бідний, самий нещасний, самий потеряний. Хтось сідає на наркотики, а хтось просто йде з життя, робить собі смерть. Настільки диявол підійде, настільки тебе пожаліє, настільки опише в чорних красках твоє життя, що людині здається, іншого виходу, як покінчити життя самогубством, просто не існує. Но на дану хвилину, коли людина так думає, це ніщо інакше, як стріла лукавого. І щоб людину заспокоїти, знаєте, що Бог каже? Я читаю цей вірш, він дуже важливий. 9-й вірш. Станьте проти нього міцною вірою, проти дьявола, знаючи, що такі самі страждання трапляються і з вашими братами у світі. Коли диявол воює проти тебе і вкладає тобі в думку, що ти самий нещасний і самий бідний, Господь переконує тебе, що ти думаєш, що ти самий бідний, але це неправда. Ти думаєш, ти самий нещасний, це брехня. Таких, як ти, бідних і нещасних людей, які несуть різні випробування і тяготи, безліч у цьому світі. Якщо ви були уважні до проповіді Саші, то ви почули це, що він казав. Що коли йому здавалося, що він самий поганий, і сам там грязно виражається, чи що він робить, і прийшла людина, яка ще гірша, скажіть, як воно працювало на Сашу? Позитивно чи негативно? Позитивно. Ми деколи думаємо, люди деколи не розуміючи, займають позицію дьявола, і дьявол нас використовує, щоби побити братів і сестер. Коли ми не розуміємо атак диявола, ми можемо дати можливість дияволу надати себе йому в орудія. Він нас використовує і через нас б'є братів і сестер. Знаєте як? Коли ми приходимо до людини, яка несе трудності, яка несе скорботи, в якої в сім'ї неустройство. Ви знаєте, чим відрізняються слова Бога від диявола в такій ситуації?
Як ви думаєте, коли приїжджає мама до сина свого, в якого погана жінка не слухається його, і вона йому каже: синочок, нічого страшного, ви поженилися, все буде нормально, все влаштується, Бог вийде на зустріч, я молюся за вас, і ви моліться, все буде добре. У мене теж колись так було в житті, але ми це переступили цей етап, і світло прийшло в наше життя. Як ви думаєте, коли людина так говорить, хто стоїть за її словами? Бог. А коли мама, не розуміючи, приходить і каже дитині: а я тобі що казала? Не женися на ній. А ти чого була така дурна? Тепер іди і кинься з моста, як ти мене не хотіла слухати. Як ви думаєте, хто стоїть за цими словами? Сатана. Він через рідну маму пропонує людині йти і кинутися з моста. І якщо людина не досить тверда, якщо людина досить сентиментальна, вона може піти і так зробити. І потім мама буде рвати волосся на голові своїй до кінця своїх днів, не розуміючи, що вона спровадила свою дитину на той світ. Вона просто так казала, не розуміючи в цю хвилину, що її устами опанував сатана. Це він б'є через рідну маму свою, її дитину. Тому нам здається, що якщо людину критикувати, то за цим стоїть дьявол. І якщо людину жаліти, то за цим стоїть Бог. Неправда. Неправда. Ви дивіться, як Бог каже людям, яким тяжко. Він не каже: ой, який ти бідний, який ти нещасний, мені з неба видно, який ти бідний. Бог по-іншому каже. Я бачу, що тобі тяжко, але нічого страшного. Таких, як ти, море, і ще гірше їм тяжче. Коли в тебе матеріальні проблеми, коли в тебе низька зарплата, і в тебе ти йдеш по вулиці, і в цей день тобі зустрілися двоє людей. Один проїхав перед тобою на дорогому лімузині, в хорошому одязі. Ти бачиш, як він заїжджає на подвір'я розкошного особняка, а тобі нема чим дітей прокормити. Це одне ти побачив. Тепер у цей день Бог тобі другу картину показує. Іде жебрак з палицею і просить хліба, а ти маєш хліб. Скажіть, котра із тих картин вам буде корисна для вашої ситуації? Жебрак чи багач? Жебрак. Бог покаже на жебрака обов'язково. Диявол буде показувати на олігарха і буде казати, який ти бідний і нещасний. Людина деколи не вміє розпізнати, хто стоїть за певними подіями і словами. І людина думає, раз її жаліють, яка добра людина сьогодні прийшла до мене в гості, бо вона мене жаліє. Треба підтримувати, треба заохочувати, треба жаліти. Но в цій жалі має бути міра. Тому що людину можна так розжаліти, що спровадити її на той світ. Тому, друзі мої, Для того, щоб вистояти проти тої стріли лукавого, яка каже тобі, що ти самий бідний і положення твоє саме печальне, існує отрезвляюче Боже Слово, яке каже так: знаючи, що такі самі страждання трапляються і з вашими братами у світі. Друге місце я вже читав Євреїв 12 розділ. Ви ще не до крові змагалися. Ще рано говорити про те, що настільки проблема велика, що просто я не знаю, як до неї підійти. Третє місце, яке теж нам від Господа підтримує нас в такі хвилини, це перше до Коринтян послання, 10 розділ, 12 вірш. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса ніяка інша, тільки людська. І вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Тобто Господь каже: Марія, не плач. Я дав тобі рівно стільки, скільки можеш нести. Ганю, не плач. Тобі не дано ані на йоту більше, ніж можеш понести. Рівно скільки, скільки можеш. Бог більше не дасть. Нікому, ніколи. Стільки, скільки можеш понести. Тому, друзі мої, із цього текста біблійного, який сьогодні прочитав, ми робимо два уроки. Перше, коли нам тяжко, не треба зразу кидатися в такі думки, що нас залишив Бог. Це не від Бога. Бог з нами. Він тримає тебе за праву руку. Він веде тебе. Він дивиться збоку, що ти будеш робити і як ти будеш поступати. Друге, коли тобі здається, що ти самий бідний і нещасний, це не так. Це стріла лукавого. І я завжди згадую то місце, часто ділюся цим у проповідях. Я закінчувати буду. Коли я одного разу ще живучи в Підгайцях, їхав в Тернопіль на служіння. Мені дуже це в пам'яті відклалося, цей випадок. Живемо на зйомній квартирі, хати своєї нема, мама каліка, хвора, треба її залишати саму, їхати далеко 2 години. Ледве зводиш ті кінці з кінцями, ніякого майбутнього, не знаєш, де ту хату взяти, маму залишити не можна, щоб поїхати на заробітки. І їду я з такими невеселими думками, сижу в такій дубльонці, що купив собі в Підгайцях одного вуйка з Канади, по дішовці хорошу дубльонку. І їду в цій теплій дубльонці, сижу у тролейбусі такими скляними очима дивлюся, нічого не бачу, так мені тяжко на серці, так я себе розжалобив, так я себе розжалів, ну так мені здається, що хуже положення в мене нема ні в кого. І в цю минуту, коли я так думаю, заходять цигани в сорочках, зима, сорочки розхристані, соплі течуть, аж замерзли на них. І стають, і на чудовій Україні квіти розквітають, і руку тримають, і просять милостині. І Бог показує мені на них і каже: ну як? Як думаєш їм? О, кажу, Господи, сохрани.
Сохрани. Він каже, це гірше, як твоє положення. Кажу, да, Господи. Бог мені не говорив, я не чув голоса Божого. Бог посилав ці думки в серце. Він каже, що я пророк, голос Божий чую, нічого не чую, нічого не бачу. Я тільки оцей голос Божий в своєму серці чув. Бог мені показував на цих циган і казав, ну як? Хотів би бути, як ні, як вони, сохрани, Господи. Як думаєш, кому тяжче, їм чи тобі? Звісно, їм, Господи. У мене квартира хоч зйомна, але є, в мене зарплата є, у мене робота є, я можу собі за що купити, їсти, одягнутися, а ті ходять соплі на них замерзли. І Господь каже, то хватить нити, а дякуй Богу за те, що маєш. Тому, дорога церква, хватить нити, а дякуймо Богу за те, що маємо. Звичайно, можна сказати, як казав Саша, тобі легко казати, ти не ниєш, бо у тебе друге положення, вірю, правду він казав. Це правда. Коли тобі краще, то ти менше ниєш, коли тяжче, більше ниєш. Ну повірте, це вже Бог каже, а не я. Він ніколи не допускає свого народа до безнадійної ситуації. А якщо й попускає трудності, тільки для того, щоб людина навчилася цінувати милістю Божою, бо ті люди, які прожили голод 33-х років, вони як бачать, що хліб є на вулиці, вони його ніколи не копнуть, вони його піднімуть, бо вони знають ціну того хліба. Бог деколи допускає трудності, щоб ми вміли цінувати те, що ми маємо. Бог деколи допускає трудності. Бог деколи допускає, що віруючі сідають в тюрму, особливо молодь тепер, в деяких країнах, де дуже високий матеріальний рівень життя. Бог допускає, щоб в тюрми попадали. Бог допускає через різні трудності проводить з одною метою, щоб людини змінилася переоцінка в голові, щоб була, щоб людина навчилася цінувати мамою і татом. Бо коли ти стаєш хворий, коли ти паралізований, коли тобі ноги віднімає, і ти лежиш на ліжку, і відкриваються очі, до тебе починає доходити, що всі твої друзі, які казали, та що там предки, що там тато й мама, та то відсталі люди, що ти там слухаєш, що ти такий маминий синочок, та треба бути тепер таким сучасним, треба не слухати батьків, ти ж уже такий дорослий, ти ж уже такий діловий. От коли людина стає хвора і лежить у ліжку, вдруг доходить так чітко і ясно, коли друзі всі розбіглися, і вони не приходять, бо смердить від тебе. І вдруг людині відкривається, як в білий Божий день, що більших друзів, як батько і мама, не існує. Або чоловік заглядається за жінками красивими, фігуровими, а потім нехай Господи поможи, зляже, сохрани, зляже.
І все вже нікому не потрібне, вже всі ті молодиці, до яких він зуби показував, вони до нього показували, з якими десь там каву пили в кафе, вже все. Вони вже не ходять памперси переодівати з нього, вже жінка мусить то робити. І чоловікові відкриваються очі. Оказується, треба було жінку любити. Оказується, жінка має більшу ціну, чим ці всі молодиці. Бо молодицям він тепер не потрібний, були гроші, були молодиці. Скінчилися гроші і здоров'я, вже молодицям не потрібний, а потрібній рідній жінці. І ви знаєте, Бог мусив допустити до нього хворобу, бо якби не ця хвороба, йому би бідному очі ніколи й не відкрилися. Він би так і помер з закритими очима. І ми будемо казати, чому Бог такий поганий, чому Бог такий жорстокий, такого хорошого чоловіка положив на ліжко, і від нього смердить, і з-під нього треба носити. І як Бог міг таке зробити, і де той Бог був, і чому він не бачив, що таке сталося. Бог дуже розумний, і Бог дуже добрий, но Бог бачив, що йому ця людина залишила єдиний шанс спасти цю людину. Його треба положити на ліжко, інакше до нього ніколи нічого не дійде. Тому, коли людина деколи переносить трудності, вона бачить в тому гнів Божий і ненависть Божу. А Бог радить відкрити очі ширше і в наших трудностях побачити милуючу руку нашого Господа. І я не напрошую трудності в своє життя чи ваше, але я хочу сказати, що коли нам трудно, не треба дорікати Богові, Бог знає, що Він робить. Треба вірити, що Бог тебе не залишив, і, як написано, Він підніме тебе свого часу. Нашому Богові за все слава. Амінь.